Верховна Рада надвечір заблокована. Депутати кількох фракцій обступили трибуну. Вони наполягали, щоб Верховна Рада розглянула законопроекти щодо функціонування касових апаратів. Відзавтра такий апарат має встановити кожен малий і середній підприємець, інакше буде оштрафований.
Ви ж координатор коаліції?
За словами Олега Ляшка, більшість підприємців не мають грошей на встановлення та обслуговування
Знає, що голосувати. Шановні колеги, будь ласка, ще раз.
Голова Верховної Ради України покликав представників коаліції.
касових апаратів. Ну і зранку під Верховною Радою скасувати касові апарати вимагали люди.
Ми далі не можемо терпіти того, що відбувається.
До блокування депутати дозволили Генеральній прокуратурі затримати та заарештувати голову апеляційного суду Києва Антона Чернушенка. 22 червня, нагадаю, під час обшуку в кабінеті судді співробітники ГПУ та СБУ знайшли 6,5 тисяч доларів, талони на 14,5 тонн бензину, ключі від 5 іномарок, зареєстрованих на родичів Чернушенка, а також генератор шуму.
276, рішення прийнято. Народний депутат Голуб.
А 24 червня Генпрокуратура висунула Чернушенку підозру у втручанні в роботу автоматизованої системи документообігу суду. Ця система сама визначала, якому судді яку справу віддати, і таким чином унеможливлювала корупцію.
Ми розглядаємо чергове подання на чергового негідника в мантії. Їх розвелась така кількість в цій державі, що, мабуть, парламенту скоро не треба буде приймати закони, а розглядати тільки подання. То, може, вже час поставити питання руба про те, що час повністю звільнити всіх суддів, починаючи від суддів першої інстанції, закінчуючи вищими судами і Верховним. Адже подивіться на маєтки, автомобілі, яхти.